30 із 38 працівників очисних споруд підприємства «Карпатнафтохім», що у Калуші, звільнилися. Про це у коментарі Суспільному розповіла майстриня зміни Анна Козак. Жінка каже, людям не виплачували у повному обсязі зарплату із жовтня 2023 року.
Ми вже маємо трудові на руках, ми вже все розраховані. 30 чоловік. Будемо подавати в суд, щоб нам виплатили нашу заборговану заробітну плату. Ми вже подавали в суд у лютий місяць. Ми виграли, виконавчий суд зобов'язував їх виплатити, нічого не виплатилося.
Через звільнення працівників із 1 серпня «Карпатнафтохім» не зможе забезпечити безаварійну роботу очисних споруд, від яких залежить водопостачання у Калуші. І з таким листом підприємство звернулося до міської ради, каже заступник голови громади Богдан Білецький. З його слів, борг підприємства перед місцевим бюджетом становить 70 мільйонів гривень. Водночас комунальне підприємство «Калуська енергетична компанія» боргує «Нафтохіму» 20 мільйонів гривень.
Якщо «Карпатнафтохім» нам погасить заборгованість перед міським бюджетом, звичайно, що місто готове відразу ж погасити заборгованість Калуської енергетичної компанії перед «Карпатнафтохімом».
Зі слів Богдана Білецького, аби підприємство виплатило працівникам заборговану зарплату, міська рада частково погасить борг перед «Карпатнафтохімом». Так, 2 мільйони гривень з місцевого бюджету планують спрямувати на позачергові сесії міськради 2 серпня.
Вчора була зустріч і були досягнуті певні домовленості. Сьогодні говорив так само з представниками «Карпатнафтохіму», що частина людей пішла на такі умови, на такі пропозиції. І принаймні десь так орієнтовно коло 40 чоловік має залишитися на підприємстві, ну, що, в принципі, мало би забезпечити, ну, скажімо, не повноцінне таке функціонування, але в такому аварійному режимі забезпечувати очищення стоків.
Богдан Білецький каже, у разі зупинки чи неналежної роботи очисних споруд Калуська енергетична компанія звертатиметься до держорганів та правоохоронців. З його слів, завод «Карпатнафтохім» зупинив роботу у 2022 році. Це підприємство було найбільшим публічно відомим арештованим об'єктом на Прикарпатті, пов'язаним з Росією, з активами у понад 2 мільярди гривень. Вперше про його арешт інформував Офіс генпрокурора у серпні 2022 року. У відповіді на інформаційний запит Суспільного директор департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Сергій Подошва повідомив, що стосовно ситуації із «Карпатнафтохімом» обласна військова адміністрація зверталася до Державної служби з питань праці щодо порушення норм трудового законодавства.
За інформацією керівництва ТОВ «Карпатнафтохім», 30 травня 2024 року ухвалами Печерського районного суду міста Києва знято арешти на рухоме і нерухоме майно, корпоративні права, сировину та готову продукцію підприємства, що дає можливість розблокувати його господарську діяльність та частково врегулювати проблемні питання, в тому числі з виплатою заборгованої заробітної плати працівникам.
Головний інженер «Карпатнафтохіму» Василь Оленюк не відповідав на дзвінки кореспондентів Суспільного. Заступник гендиректора з виробництва Олександр Білецький відмовився коментувати ситуацію, посилаючись на зайнятість. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.